Ура! Мені таки вдалося витягти цю рибуху! Дивіться, якого дорадо я витягнув! А, клас! Така сьогодні хвиля! Взагалі, штормить! Але почався кльов! І я піймав цього дорадо! Ха-ха! Ну, до цього були калканчики. Ось у мене тут сидять калканчики. А це вже взяла справжня рибуха! Клас! Після дорадо клюнув сарго! Давненько сарго не було, який красунчик! Ай, просто пісня! Ось він такий, гарнюній! Це справжній сарго! Уху! Нарешті кльов! Ха-ха! Ось такий сьогодні уловчик. Дорадо, сарго, калкан і маленька папуга. Такий сніданок буде у нас. Можна малювати натюрморт. Дорадо і сарго <laughs> сьогодні на сніданок. У нас розпочинається кулінарне шоу «Хто приготує смачніше». Юстинка готує плов, Марк миє посуд, я смажу рибу. <laughs> Коротше, робота кипить. Просто кипить. <laughs> А у нас тим часом погода трохи псується, обіцяють три дні дощу. О, там Лана заховалася. <laughs> Ку-ку. Там Лана спить. А поки що ще світить сонце. А тим часом у нас починається дощ, наближається сильний шквал. Ми все поховали. Ще поставив додаткові кілочки. Сподіваюсь, витримаємо. Ви готові до дощу, мама? <laughs> Море синє, але хвилі і білі барашки. О!
Е, праві. Мама, нам це не треба, нам це.
Ось, коней, потім якесь слово.
Переправи.
Схоже, друзі, що я наниряв собі трохи зубну біль. У мене геть розболілися зуби. Причому вже не один, вже передні пішли боліти. Коротше, їду в Калкан, в аптеку за якимось аналогом німесіла, тому що неможливо вже терпіти, я сьогодні ніч взагалі не спав.
А у мене з собою знеболювачого тільки парацетамол був. Коротше, він не допомагає. <clears throat> Кожну годину цю таблетку з'їси, а вона там єле-єле, коротше, трошки легше стає. Коротше, їду шукати якусь таблетку, чи що, чи німісіл, щоб якось трошки полегшити собі життя. Фу, на цілий день дощ обіцяють, і вже зранку капало, і вночі дощ був, і намагаюся ось проїхати. Коротше, із дванадцяти знов злива по прогнозу. Коротше, але діватися нікуди. Біль терпіти важко, тому їду. Їду. На морі шторм. Погода така. Ух, бодрячок. А нічого, ми не падаємо духом. <laughs> І рухаємося вперед. Повертаюсь назад. Штормить, штормить, ляпає. Купив я, значить, отакий препарат Німеліт. Це аналог Німісіла. Ще купив отакий. Е, все це від е, голови, від болі, коротше, таке, від спазмів. І отакий парол. Парол це, по-моєму, наш парацетамол. Коротше, ну, випив оцю таблетку і, в принципі, вже трохи краще стало. Набагато. В голові просвітліло. Вже можна трошки радіти життю. Слід сказати, як я спілкуюся з турками. Е, я ж англійської не знаю і турецької тим паче. <laughs> Тому все спілкування відбувається через Google-перекладач в е, телефоні. А, там можна звуковий ставити, можна просто йому написати текст і показати текст, який переклав тобі перекладач. Отак от і спілкуюся. Я зайшов в аптеку і написав, типу, болить зуб. <laughs> І, окей, на тобі оце, або оце, або це. Ну, ми ще почитали. Юстинка скинула мені, які препарати, як називаються тут. Я йому показав, а таке є? Да, є й таке. <laughs> А тобі ще й таке. Коротше, я взяв три, щоб перестрахуватися, щоб якось цю біль пережити. Тому що <clears throat> моя лікарка сказала, що це просто із-за того, що я пірнав, і пірнав глибоко, о, то це в мене загострилися всі, коротше, якісь проблемні зуби.
Тому це треба, каже, типу, пережити, не треба панікувати, йти бігом щось там лікувати. Тим більше я поняття не маю, скільки тут це коштує, ми зараз поузнаємо взагалі, скільки тут лікування коштує. <clears throat> Ну, це таке. Тобто спілкуємось через Google перекладач. От, тільки такий варіант. А для цього потрібен інтернет. А в коментарях ви питали, який інтернет ми використовуємо. А, значить, не реклама, просто що самий дешевий був із того, що ми поузнавали. А, це був Life. А, дається за сто тридцять гривень. Ох, у мене тут і слизька дорога зараз. Йой-йой-йой. Злива, яка почала. Якраз я під'їжджаю до табору. Коротше, за сто тридцять гривень мені надається... Ого, хоч би я зараз там не уїхав. О, мене вже понесло. Йолки-палки. Йо-майо, мене вже несе. Ух. сто тридцять гривень. двадцять гігабайт. Ой-ой-ой, як мені стрьомно, народ. Мене вже несе. Я з гори, по глині, вже повзу. Йой-йой-йой. Тут трошки із поворотом. А вже повзу. Як на санчатах. <laughs> Оце я прям під'їжджаю. Мабуть, я й не вспію туди. Та вже, мабуть, я не зможу й заїхати до себе. У, спустився. А під сосною трошки сухіше. <laughs> О, стрьомнус, стрьомнус. Так, зараз сюди на горочку, на бугорок заїду, а і, мабуть, отут і встану, бо до намета я вже навряд чи дошкрябаюсь по такій глині. Хай треба просохне. Хай просохне, може потім. А, да. Коротше, такий тариф. сто тридцять гривень, двадцять гігабайт, плюс там якісь хвилини. Коротше, я вже е, кілька разів перепоповнював, то всі хвилини, типу, залишаються, у мене там вже півтори тисячі хвилин, а гігабайти, ну, типу, я їх використав і все. А, уже, ну, я так дивлюсь, що мені з моїми там загрузками туди-сюди, е, мінімум три поповнення по сто тридцять гривень на місяць, мінімум, а то й чотири. Ну, три, три точно. А, ну, це таке <clears throat> по інтернету. Інтернет, в принципі, Турк, Тур, Турк, Турккел, Турксел. От. До речі, наш лайф це і є турецький вже Турксел. От, тільки у нас Lifecell, а у них Turkcell. А, тому, тому отак от, цим інтернетом ми користуємося, цим е, роумінгом ми користуємося.
Сподіваюсь, буде корисна інформація. Ну а тим часом треба якось зараз туди приткнутися і вже перечекати, поки підсохне. Все-таки з розгону я заскочив під тент носом і вже не розвертався, тому що слизько. Подіяло ліки, подіяли цей нурофен. Дякуючи спільним зусиллям, коротше, я добув собі обезболення.
Ага. Будемо далі жити.
А, да, і трошки легше стало. Трошки є, звичайно, біль, але вже не така гостра, як була до цього.
А діти ялинку поставили.
Ми готуємося до Різдва, і діти вже встановили ялинку. <laughs> Десь знайшли гілляку. Вже у нас ялинка, правда, без прикрас поки що. Знову заливає нас, блимає, гримить, капає, зі стріхи капає. Десь там у мене протікає трохи. Страшне, що робиться. І тут затікає, заливає десь. <laughs> Трошки ми на схилі, і тут трохи тече під нами. Але ми на надувному матрасі, в принципі, не утонемо. <laughs> О, да. Оце погодка. Ща влупить. Слухайте. У-у-у. <laughs> Юстинка в наметі з дітьми. У них ситуація трохи краще. У них ми палатку поставили на такому бугрі, і у них не... Ну, вся вода стікає по бокам. А у нас трошки виходить, що вода тече під нами. Але вже не перший раз. Не страшно. Потім, коли сонечко, я з намета все забираю, підкладаю пляшки, воно провітрюється, швидко висихає. Температура зараз, ну зараз вже дванадцять, було шістнадцять недавно, вже дванадцять. Зубки перестали трохи боліти, реально легше стало. Ох і зливу ми пережили, це взагалі все мокре, все змокло. Ви подивіться, що стало з морем. Море стало бруднюще, це взагалі. Глина стекла в море, і море стало як болото. Ха! Оце да, такого ще не було, такої зливи. Після дощу, після бурі, море нарешті вщухло і приємний теплий захід сонця. Сарго взяв на заході сонця, взагалі неймовірно.
Ох, і дощ почався! Лє, як із відра! Лє, як із відра! Під нами річка тече. Оце да! О, який жах! Який жах! Яка злива! Все валяється, все мокре, стіл перекинуло, стільці. Марта, що з твоєю кухнею стало? А, ми щось намагаємося тут приготувати. Все змокло, все грязне. А, просто треш якийсь. Заливає нас просто неймовірно. О, оливки воно залило повністю.
Ну, помиємося.
Ой, коли воно вже розпогодиться. Ці тропічні зливи неймовірні. А у нас велика сушка. Все просушуємо. Все кругом позатікало. Ха, але сонце! Плюс двадцять п'ять. О, я думаю, що скоро все просохне. Але дав нам сьогодні дощ, така злива півдня. Ух, трошки промочило нам всю репутацію. А ось на що перетворюється море після зливи. Глина стекла і море, наша блакитна бухта перетворилася просто в болото. А ми прийшли по воду і випрати речі. Ось така колоночка у нас. Старенька, страшненька. Але качаєш і водичка біжить. Спочатку треба прокачати, бо брудна, а потім іде чисто. Але дуже м'яка і така, на смак вона, ну не дуже, якщо чесно. Вона трохи, трошки, можливо, ну, все-таки біля моря, можливо, трошки чи солі є там, чи просто вона така м'яка, що, ну, коротше, прати ідеально, мені здається, а пити трошки гидуєш інколи. Або треба звикнути.
Але вода є вода, без води нікуди. <laughs> Хоч яка, але вона вода. О, велике прання. Наш серіал більше вже, мені здається, схожий, як ми <laughs> бомжували в Туреччині. Ой. Відчуваю себе реально бомжом, який прийшов вистирати речі на колонку. Я... Як прикольно полузать семки біля багаття. Після дня важкого, після зливи, після просушки. О, сидимо, лузаємо і слухаємо шум моря.